Я буду починати, і починати буду якраз з однієї події, яку вчора розганяють росіяни, тому що, ну, це, можна сказати, спеціальна інформаційна операція з їхньої сторони, і виглядає це все дуже примітивно, але, на жаль, на це ведуться. Про що я зараз кажу? Справа в тім, що як тільки відбулися переговори Зеленського і Трампа в Мар-а-Лаго у Флориді, що відбулось далі? Ви пам'ятаєте самі, друзі, ми з вами проводили стрім вчора ранковий. Я вам розповідав про те, що так, там, можливо, до якогось суттєвого результату все це не призведе, але питання в тому, що у нас була задача не посваритися з Трампом, показати, що ми хочемо миру, що ми хочемо підпису цієї угоди мирної, і там ми готові навіть на певні поступки йти, і так далі, і тому подібне. І нам вдалося зробити, тому що, ну, успішно, давайте скажемо чесно, минув візит президента Зеленського до Дональда Трампа. Були використані певні інструменти, і нам вдалося зберегти статус-кво, ще й плюс до всього нам вдалося переконати Трампа в тому, що, дивіться, ми готові, далі справа за Росією. І росіяни, звичайно, нічого кращого не змогли придумати, як вигадати одну історію і звинуватити в цьому нас. Про що я кажу? Ви знаєте, друзі, вчора виходить ось ця коняча голова Сергій Лавров, він же у них, хто там, міністр закордонних справ Росії, і вже надвечір, майже там до 18-ї, робить низку заяв. Каже про те, що, враховуючи переродження київського режиму, який перейшов до політики державного тероризму, переговорна, вибачте, позиція Росії буде переглянута, каже Лавров. Він говорить, що Київ минулої ночі, тобто 28 числа, каже він, намагався безпілотниками атакувати резиденцію Путіна у Новгородській області, і всі дрони були знищені. Каже, що атаку Київ здійснив в момент інтенсивних переговорів Росії і Сполучених Штатів з урегулювання війни. Подібні дії не залишаться без відповіді, сказав він. Об'єкти для відповідних ударів і час їх нанесення Збройними силами Росії вже визначені. Росія на тлі атак Києва не буде виходити з переговорного процесу США по Україні, каже Лавров. І фактично пригрозив у відповідь. Він каже, що всі об'єкти в час для такого удару після атаки на резиденцію Путіна нібито визначені, тож в найближчий час відбудеться певний удар. В цей час фактично готується телефонна розмова між Путіним і Трампом. Трамп це анонсував, що після Зеленського він з Путіним поговорить по телефону, і права рука Путіна, Ушаков, Юрій Ушаков, він відповідає саме за зовнішню політику, виходить до преси і каже про те, що сьогодні між російським і американським президентами відбулася телефонна розмова. Дональд Трамп і всі, хто присутній був на цій розмові, його ключові радники, детально проговорили, вони були проінформовані про основні результати переговорів Мар-а-Лаго з українською делегацією. І от в їх подачі, тобто в подачі американців, в ході цих переговорів американська сторона в наступному ключі проводила думку про необхідність для Києва ухвалити реальні кроки в напрямку там врегулювання війни, а не прикриватися вимогами про тимчасове перемир'я. Зеленському було рекомендовано навіть не намагатися отримати паузу для своїх збройних сил, а орієнтуватися на досягнення комплексної домовленості, яка б вела до реального завершення, бла-бла-бла. І, звичайно, каже Ушаков, Путін звернув увагу Трампа на те, що фактично одразу після того, як американська сторона фактично завершила в Мар-а-Лаго переговори з Україною, київський режим, як каже Ушаков, знову вдався до терористичної атаки з масштабним використанням безпілотників дальнього радіусу дії. Атаку на державну резиденцію президента Росії в Новгородській області. Каже Ушаков, тобто Путін каже Трампу, що мене Україна атакувала, мою резиденцію. З нашої сторони, говорить він, було чітко заявлено, що подібні терористичні дії природньо не залишаться без серйозної відповіді. Президент США був шокований цим повідомленням, в буквальному сенсі стурбований, і сказав, що навіть не зміг собі уявити такі жахливі дії. І як було сказано, каже Ушаков, це без будь-яких сумнівів вплине на американські підходи в контексті роботи з Зеленським, якому нинішня адміністрація, як сказав сам Трамп, слава Богу, не надала томагавки. Путін підкреслив, що російська сторона буде і далі працювати з американськими партнерами з пошуку шляхів для досягнення миру, але, звичайно, по цілому ряду домовленостей, які були досягнуті на попередньому етапі, і розв'язок позиції Росії, значить, і позиція Росії буде переглянута. Про це було заявлено дуже чітко, сказав Ушаков. І американці до цього там віднеслись з розумінням, з урахуванням того, що Київ здійснює державний тероризм, російська сторона не може вчинити інакше. Ось така от історія звучить. Потім відключається Володимир Зеленський. Він швидко відповідає на всю цю історію і каже про те, що перше, це фейк, і він пов'язаний якраз з переговорами, які Зеленський провів з Дональдом Трампом. Він каже, що це чергова брехня Російської Федерації. Зрозуміло, що вчора у нас була зустріч з Трампом, і зрозуміло, що для русських, якщо у нас з Америкою немає скандалу, а ми маємо прогрес, для них це провал, тому що Вони не хочуть завершувати війну, вони здатні її завершувати тільки через тиск на них, і я впевнений, каже він, в цьому шукали причини. Я, чесно кажучи, вчора ще чекав якусь риторику. Бачите, вони йдуть далі. Зараз вони своїми заявами, що атакована була їх резиденція, просто готують, я впевнений, підґрунтя для того, щоб нанести удари по столиці і по, напевно, державним будівлям. Це вже у нас було у вересні, був ракетний удар по Кабінету міністрів України, тому треба бути зараз усім дуже уважними. Може бути нанесено удар по столиці, каже Зеленський. Тим більше, що ця людина, якщо можна говорити і називати її людиною, сказав про те, що вони будуть підбирати відповідні цілі, тобто вони погрожують. Я думаю, президенту Трампу, його команді, європейцям, я вважаю, потрібно включитися у відповідно і провести роботу з людьми, про які ще вчора говорили, що вони хочуть завершити війну, сказав президент Зеленський. Що відбувається, друзі, далі? Далі включається наш міністр закордонних справ Сибіга, який каже про те, що російські маніпуляції стосовно спроби атаки на резиденцію Путіна придумані для створення приводу і виправдання подальших атак Російської Федерації проти України. Глава МЗС закликав світ засудити провокаційні заяви Росії, які спрямовані на зрив конструктивного мирного процесу, сказав він. Далі включається, друзі, ось ця п'яна голова Медведєв. Він вчора, здається, просто водяри випив більше, ніж за все своє життя, який починає з образами і погрозами відповідати Зеленському і Україні. Значить, він назвав Зеленського, я навіть не буду цитувати, після заяв Кремля, он сам самі можете почитати, я навіть не буду це говорити. Він каже, що, значить, погана людина, Зеленський намагається зірвати врегулювання конфлікту, він хоче війни. Ну що ж тепер, принаймні, йому доведеться, значить, приховуватись до кінця свого нікчемного життя, каже Медведєв. Далі він на цьому не зупиняється і ще одну порцію, значить, маячні в п'яному угарі видає. Написав пост, в якому, окрім атаки на резиденцію Путіна, а я нагадую, що ми це спростовуємо, ніякої атаки не було, він нагадав різдвяне звернення Зеленського, де той побажав Путіну смерті. Ну, ви пам'ятаєте, що Зеленський тоді сказав у зверненні, що нехай би він сконав, у нас на всіх є одне таке бажання. При цьому він не назвав, що це саме Путін, але і так це все зрозуміло. І от в своїй манері Медведєв пише, що нещодавно там, тут, бачите, багато слів, які просто не хочеться вживати мені, але він каже, що Ганчірковий там уродець побажав смерті одній людині. Всім зрозуміло, що він хоче смерті не тільки однієї людини, а всіх нас і нашої країни. І не тільки побажав, але й дав вказівку про масовані атаки. Я не буду тут писати про його насильственні смерті, хоча саме зараз значить, йому дихають в спину. Дуже важливо, щоб в майбутньому після швидкої, ой, навіть не хочу, значить, після смерті там Зеленського буде виставлено його тіло в Пітері, де на забаву потомкам, значить, будуть збиратися російські царі. З останнім роком fucking puppet, ну, тобто маріонетка, він написав, і так далі. Ну, тобто він вдався фактично до ну, образ, він просто, ну, дно, просто прибив котре дно.